Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас сьогодні на спостереження. А за ким будемо спостерігати, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухаємо. Птаха чорно-сіра в небі кружляє, кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Молодці! Тож сьогодні ми з вами будемо спостерігати за вороною. Ворона, діти, досить великий птах. Її тіло вкрите пір'ячком чорного або сірого кольорів, яке блищить на сонці, нібито переливається. Тіло ворони складається з голови, тулуба, також у неї є крила, хвостик і лапки. У ворони широкий і трохи загострений дзьоб, ніжки довгі і тонкі, лапки мають кігтики. У неї очі чорні і блискучі, крила широкі, допомагають їй літати високо в небі. Хвіст прямий, схожий на клинок. А чим же ж харчується ворона? Ворони їдять їжу рослинного та тваринного походження. Взимку живуть ворони близько до людей та їдять харчові відходи, а весною перебираються жити до лісу, тому що їм там стає легко здобувати собі їжу. Ворона голосно каркає. Звуки її голосу можна легко розпізнати. Давайте з вами послухаємо каркання ворони. Ворона – цікава і розумна пташка, яка живе поруч із нами. Вона пристосовується до зими, знаходить їжу і може навіть гратися. Бережіть природу і спостерігайте за птахами. До нових зустрічей, малята! Давайте скажемо до побачення вороні. Кар-кар!